Крок до зірок зробили кілька сотень юних танцівників та вокалістів. У Черкасах провели відбірковий тур всеукраїнського творчого конкурсу. Телевізійний проект «Крок до зірок» існує вже п'ятнадцять років. За цей час творчі змагання допомогли реалізуватися тисячам юних талантів. А перші зіркові кроки черкаських дарувань бачила Марія Гаврилян.
Велика сцена та захоплені оплески аудиторії – це мрія всіх цих маленьких артистів. Більше сотні вихованців черкаських творчих студій вирішили випробувати свої сили у всеукраїнському вокально-хореографічному конкурсі «Крок до зірок». одинадцятирічна Анастасія прагне вразити суддів виконанням класичних па. Балетом дівчинка захопилася із самого маличку.
Мне очень нравится на пуантах. Это, ну, не, ну, понимаете, не все, э, многие современные, они не все на пуантах. Э, мы утонченные, нежные, мне это больше нравится.
Генеральну репетицію юні балерини проводять прямо у фоє філармонії. Перед виходом на велику сцену, говорить їхня викладачка, страшенно нервують.
У нас же сложная техника пальцевая, у нас такой э, классический номер на музыку Петра Ильича Чайковского, «Лебеди». Поэтому, конечно, волнение присутствует, ножки дрожат, ручки дрожат. Ну, ничего, мы справляемся, у нас цель поставлена, мы хорошо мотивированы.
Номер юних балерин став одним із півсотні, які на розсуд журі представили міські творчі студії. Обрати кращих серед них мало кваліфіковане та досвідчене журі.
Я вже багато років в «Кроці до зірок», я багато років в журі. Я не суджу, я з любов'ю слухаю, як вони співають. І сьогодні я буду з любов'ю слухати, як співатиме Черкащина.
Мотивацією для більшості юних співаків та танцівників є головна винагорода. На переможців у фіналі конкурсу чекає виступ в ефірі Першого національного.
Майже щомісяця у нас ідуть зйомки всеукраїнського телевізійного конкурсу «Крок до зірок». На першому національному цей проект ми відзнімаємо всіх дітей, яких відібрали в регіонах України. Для того, щоб дитина мала свою мрію, щоб вона могла зреалізувати її і щоб в подальшому вона мала собі якусь мету і до неї йшла. Ми їй сьогодні даємо таку можливість.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.